Неетичне поводження з дітьми, емоційне насилля, маніпуляції, газлайтинг, крінжові пранки, приниження в очах мільйонної аудиторії та інші далеко недотепні витівки. Сьогодні ми поговоримо про сімейне реаліті-шоу, яке стало прикладом того, як далеко люди можуть зайти заради лайків, підписників, слави та грошей. Ця історія каналу DadyOfive, Майка та Емі Мартінів, і головне історія дітей, які стали жертвами в цій недотепній в лапках комедії. Це не просто треш-контент, який видавався за смішні жарти, це домашнє пекло, замасковано під розвагу. Привіт, друзі! Мене звати Андрій і ви на каналі Темний Закуток, де я розповідаю про тру крайм, кримінальні, детективні та інші цікаві історії. Якщо вам подобається цей контент, але ви досі не підписані на цей канал, зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наступні випуски. Також підтримайте це відео своїми лайками та коментарями, адже це допомагає просувати його просторами українського Ютубу. Ну що ж, до історії. В середині десятих років форма відео із пранками та розіграшами набирала шалених оборотів із мільйонними переглядами на Ютубі. Якщо автор хотів, щоб його контент завірусився, йому необхідно було придумувати все більш і більш провокаційні розіграші, робити максимально клікбейтні назви відео та їх заставки, та і в цілому будувати свою популярність на якомога більш епатажній поведінці в інтернет-середовищі. Не винятком став і один із головних героїв цієї історії – Майк Мартін, або більш відомий YouTube ком'юніті як DadyOfive, який надмірно прагнув слави любою ціною. Майкл Крістофер Мартін, один із головних героїв цього відео, народився 17 грудня 1982 року в місті Балтимор, штат Меріленд. Рідна мати Майка дала життя 7 дітям, але з тих чи інших причин вона віддала на усиновлення іншим людям всіх дітей, окрім одного, і він разом із його сестрою були усиновлені жінкою на ім'я Одрі Мартін. Будучи ще дітьми, прийомна мати Одрі вийшла заміж вдруге за чоловіка по імені Чарльз Бріттон, у якого також був син від попереднього шлюбу, якого звали Джеймс. Майк і Джеймс у певний момент свого життя були нерозлучними, ніби вони не зведені брати, а рідні. Джеймс пізніше розповідатиме, що Майк, будучи ще дитиною, захоплювався малюванням, завжди любив бути у центрі уваги і був дуже креативним у іграх, які вони з Джеймсом могли створювати і грали разом. Їхня прийомна мати Одрі була дуже власницькою щодо свого чоловіка Чарльза, особливо коли йшлося про фінансові питання. Одрі описували як агресивну людину, яка була схильна до надмірних покарань у вихованні дітей, що потім мало великий вплив у виховальному процесі Майка. Коли у хлопчика щось ішло не за планом, Майк мав схильність звинувачувати всіх, окрім себе. Будучи уже дорослими, Джеймс Бріттон сказав, що його зведений брат Майк Мартін прагнув слави, і він її отримав сповна. Але найпевніше, це була не та слава, якої він шукав. Щоб зрозуміти, хто такий Майкл, розповім вам невеличку життєву передісторію свідомого віку цього чоловіка, Так сказати, спробую описати його життя та його самого перед основною частиною цього відео – створення скандального YouTube каналу. І так, в 2004 році, будучи 21-річним парубком, він почав зустрічатися з дівчиною на ім'я Роуз Холл. В 2005 році у Роуз і Майка народилася дочка, яку назвали Еммою, а в 2007 році народився хлопчик на ім'я Коді. В 2008 році, відразу після того, як Коді виповнився один рік, Майк познайомився з дівчиною на ім'я Емі, в результаті чого він пішов із сім'ї, залишивши дітей на Роуз, яка мала проблеми із здоров'ям без жодної допомоги. Через деякий час Майкл та Еммі одружились. У Емі була дитина від попереднього шлюбу, і Майк дуже хотів, щоб ця дитина бачила у ньому справжнього батька, в той час повністю ігноруючи власних дітей Коді та Емму. Емі говорила, що Майк був суворим і вимагав всеосяжної поваги від хлопчика. Він з періодичністю любив пожартувати над дружиною та дитиною, або, як зараз в моді говорити, пранканути. Але ці жарти були більш простими та невинними за ті, що ми пізніше побачимо на YouTube-каналі DadyOfive, який буде створено через декілька років. Майкл у цих стосунках показав себе типом чоловіка, який цілий день без жодних докорів совісті може грати в Xbox, повністю забуваючи на домашні справи, поки його дружина тяжко працює, при цьому часто забуваючи нагодувати сина обідом та вечерею. Тобто все було на плечах Емі, і робота, і виховання дитини, і догляд за будинком. Вона з часом неодноразово підіймала тему працевлаштування свого чоловіка, але Майк постійно знаходив цілу купу відмовок, чому роботу знайти зараз не виходить, включаючи його нібито проблеми із здоров'ям. Також Майк, попри те, що був дуже ревнивим, часто називав її товстухою та місяцями словесно лаяв її за схуднення, не вбачаючи у цьому нічого поганого. Багато моделей поведінки, які Майк демонстрував під час їхнього шлюбу, були перейняті із стосунків між його прийомними батьками Одрі Мартін та Чарльзом Бріттоном. Літом 2011 року все ж настала точка кипіння, коли після чергового скандалу Емі нарешті вигнала Майка із свого будинку. У нього не було нічого, крім телевізора, комп'ютера та столу. Майкл та Емі пробули у шлюбі лише 2 роки, із 2009 по 2011 рік. Незадовго після другого шлюбу Майкл зустрічає свою майбутню дружину Хезер, з якою вони заведуть скандальний YouTube канал. У Хезер ці стосунки також були не першими, і вона мала 3 дітей від попереднього шлюбу. Для Майка цього було недостатньо, і він хотів поновити сімейство своїми дітьми із першого шлюбу. І для цього вони із Хезер придумали хитрий план. В колишньої дружини Майка Роуз ще здавна були незначні проблеми із психічним здоров'ям, пов'язаним із тимчасовою втратою пам'яті та біполярним розладом. Враховуючи це, Роуз повинна була пройти тривале лікування, і у зв'язку із цим вона домовилася із Майком, що їхні спільні діти декілька місяців проведуть із ним та Хезер, після чого повернуться назад. Пара вирішила скористатись цим на власну користь. І в 2014 році нова дружина Майка Хезер, знаючи про проблеми Роуз і користуючись цим у власних цілях, підробила документи, в яких було зазначено, що у Роуз Холл повністю відмовляється від своїх прав опіки над дітьми у зв'язку із психічними розладами. Я зараз не буду вдаватися у всі деталі цієї махінації та чисельних судових тяганин, бо відео затягнеться надовго. Але якщо коротко, то, як не дивно, але їй все ж вдалося провернути таку аферу, в результаті чого Коді та Емма, а я нагадаю, що це діти Майкла від першого шлюбу, перейшли в опіку до Майка та Хезер, які опікувались п'ятьма дітьми. І з цього моменту починається найбільш трешова історія цієї сім'ї, де будуть задіяні діти у ролі головних акторів сімейного реаліті-шоу, на яке вони явно не підписувалися. Але іншого вибору, ніж як приймати у цьому участь, у них не було. Ютуб канал мав назву DadyOfive, на котрому висвітлювалися в лапках жарти над п'ятьма дітьми родини – Джейком, Райаном, Алексом, діти Хезер від минулого шлюбу, та Коді і Еммою, діти Майка від шлюбу із Роуз, які перебували на самому низу ієрархії цієї піраміди і були основною ціллю для емоційного насилля. Батько сім'ї Майк Мартін був головою цієї родини, а його дружина Хезер була, так би мовити, правою рукою, підтримуючи ідеї ведення відеоблогу та допомагаючи у виготовленні контенту. Своє активне фільмування, яке базувалось на пранках над своїми дітьми, Майк почав ще в середині 2016 року, починаючи із відносно невинних жартів. Помітивши, що з кожним наступним відео почала формуватись велика база підписників, а лайків, коментарів та переглядів почало ставати все більше і більше, чоловік загорівся цією справою ще більшою силою. Контенту ставало все більше, як і глядачів: 100 тисяч підписників, 200 тисяч, 300 тисяч, 500 тисяч до грудня 2016 року. Кількість продовжувала зростати. На піку своєї популярності кількість підписників сягала 750 тисяч. Він прагнув цифр. Майк мав на меті досягти 1 мільйона підписників і найпевніше рухатись далі, допоки це буде можливо. То що ж такого дивного та незвичного було показано у відеоблозі цієї сім'ї? Давайте проаналізуємо. Розіграш полягав у використовуванні запису фейкової, нібито екстреної трансляції тривоги, щоб обдурити Алекса та Коді, змусивши їх повірити, що наближається ядерний апокаліпсис.
This is an emergency action notification. This station has interrupted its regular programming.
Основна увага відео, зрештою, зосереджувалася на Коді, бо Алекс в моменті зрозумів, що це розіграш. Коді виглядає розгубленим, стурбованим і спантеличеним через цю ситуацію. Чи з нами все буде добре? Чи ми помремо? Запитує він. Коді плаче та ховається під ковдрою, панікуючи.
Alex! Where's Alex?
He's downstairs.
Downstairs.
Alex!
Майк нарешті з'являється і поспішно забирає дітей, щоб вони сіли в машину, нібито щоб відвести їх до безпечного місця. Висадивши дітей біля парку, Коді благає залишитися із батьком, але той відповідає, що він вернеться із допомогою. Коді охоплює паніка, але потім він одразу ж повертаючись, сміючись. Усі кажуть Коді, що це був просто розіграш. Як вам такий розіграш? Для батька це жарт, а от для дитини це емоційна травма, яку він носитиме в собі роками. Хезер попросила подругу прикинутися вчителькою Коді та зателефонувати їй додому, стверджуючи, що Коді підпалив в школі папір запальничкою, ледь не призвівши до пожежі.
Bull. You are grounded. You are grounded. Go get the Xbox. You lost everything.
That is your payback for giving me!
I hate you, go!
Yeah, hey, you don't say that.
Як наслідок, істеричні намагання дитини виправдатись, доводячи, що він цього не робив. Газлайтинг в чистому його виді. Ну а що батьки? Ну їм весело. Ну круто ж пранканули дитину. Ну весело ж, клас. Взагалі, газлайтинг в наші дні дуже розповсюджений. Раніше, до приходу цього визначення маніпуляції у наш сленг, ми не надто надавали цьому значущості. Ну а по факту він має руйнівну силу для нашого ментального здоров'я, особливо для дітей, бо руйнує їхню довіру до власних емоцій і сприйняття реальності. Дитина починає сумніватись у собі, бо їй постійно кажуть, що вона перебільшує, вигадує або взагалі якусь несе нісенітницю. Це може призвести до заниженої самооцінки, тривожності, проблем із довірою до інших і навіть депресії у дорослому віці. Майк без жодної причини відключає Xbox Коді від мережі посеред гри, в яку той грав.
Really want to play, but oh well.
Коді спантеличений, не розуміє, що відбувається.
I turned it off.
Джейк, його брат, грубо зіштовхує його із стільця.
You're not.
Get out of the way!
Stop it!
Коді намагається втекти до кімнати, але Майк блокує вихід та жбурляє сина в книжкову шафу.
Why? Really? Really? That's gonna catch on fire. All right, that's enough. That's gonna catch on
Коді не витримує такого знущання, втікає до ванної та плаче, в той час, коли Джейк розбиває його планшет молотком. Гей, круто ж, це жарт. Ну що, ви не зрозуміли чи що? Ну тут сміятись треба. Розіграш? Чи не розіграш? У цьому відео немає жодного розіграшу, це просто знущання. Джейк мовчки заходить до кімнати Коді, сідає на ліжко з камерою і провокує його дивною поведінкою.
What? Dad! Go! Dad!
Коді губиться, кличе батька, але у відповідь чує крик «Заткнись!».
No!
Далі спроби Джейка залізти в особисті речі Коді.
Do you know how much work I gotta get done?
I don't care right now.
Why do you gotta sit in here and scream for me? Get up off your ass and come to me.
Батьківська агресія саме до жертви, а не до кривдника, і повна відсутність підтримки.
Do it! What the hell is that?
В Коді починається тремтіння від стресу, але Майк тільки сміється.
What? Go! Go!
Oh my.
Відео закінчується нервовим зривом Коді, який Майк просто знімає на камеру, навіть не намагаючись допомогти. Просто уявіть себе на місці цього хлопчика, що ваші батьки ось так себе поводять із вами, ще й фільмуючи все на камеру заради слави, грошей і власної вигоди. Виїжджаючи за рахунок чужих сліз і безвиході, це не просто не круто, це жахливо. У цьому відео, яке мало б бути звичайним сімейним влогом на день народження Емми, Майк знову не може втриматись від того, щоб не принизити Коді. В лапках жартом виступає сцена в торговому центрі. Поки Коді виходить у туалет, уся родина навмисно ховається, змушуючи хлопчика повірити, що його залишили самого.
Right there. I'm gonna tell your mom.
Very Cody.
We're right here.
Thank you.
<laughs> Stand.
Він розгублений, на межі сліз питає в незнайомців, де його батьки, а коли знаходить їх, чує глузування. Хезер та Майк не лише не вибачаються, а ще й зневажливо кепкують з нього за перебільшену реакцію. На завершення вечора Майк відкрито принижує Коді, звинувачуючи його у поганій поведінці. Весь цей влог – це чергове публічне приниження дитини, замасковане під сімейний контент. Знаєте, я пам'ятаю своє дитинство, Приблизно такий ж вік, як і у Коді на цьому відео. Коли ми ходили з мамою по ринку, і вмить я розумію, що її немає поряд. І я не можу знайти її зоровим контактом. Словом, це важко описати, який страх бути загубленим серед купи великих силуетів мені на той момент, маленькому хлопчику людей, пронизав мене просто до п'ят. Добре, що за мить вона знайшлася, бо це, в принципі, я зловив тоді гаву і відійшов на кілька метрів від неї. А тут ситуація зовсім інша. Його, маленького хлопчика, Коді, кинули у велетенському торгівельному центрі, де купа великих людей. Ходять туди-сюди, і він там зовсім один наляканий. Це жахливо. У цьому відео ми бачимо, як втомлений і роздратований Майк Мартін знову зривається на Коді через дріб'язкові речі.
Stop it!
Sorry. Sorry guys if I had to put it down.
Back up!
Невчасно прибрану кімнату,
Clean your room!
небажання зніматися на камеру, його шкільні оцінки. Весь день супроводжується конфліктами, криками і приниженнями хлопчика, яке фіксується на камеру для інтернет-аудиторії.
In school today.
I asked my teacher if I could go out in the pond.
Майк не лише ігнорує емоційний стан дитини, а й викладає в мережу його особисті шкільні замітки та сварить його за те, що той до крові розчесав руку від стресу. У кінці відео замість підтримки він читає йому лекції про те, що світові начхати на його проблеми, фактично знецінюючи будь-які прояви емоцій і тривоги.
Everyone in the world wants to go to Disneyland. Everyone.
Це ще один приклад того, як камера в родині Мартінів стала не засобом фіксації спогадів, а інструментом психологічного тиску. В іншому відео Майк наказав Алексу, наймолодшому, дати ляпаса Еммі, середній дитині, за те, що вона неправильно виконала перекидання пляшки із водою.
You know you don't hit girls. But she's your sister, she don't count.
Yeah, Billy.
<gasps> Oh my God!
А як вам таке? Це просто жесть. Вибачте, але я мушу заблюрити цей момент ляпасу, адже Ютубу таке точно не сподобається. Але якщо ви захочете особисто переглянути цей та всі інші випадки із зйомок сім'ї, то я залишу посилання на архів всіх відео, які були у них на каналі. Одне із найскандальніших відео, на яке стали масово звертати увагу глядачі, починається з того, що мати дітей розповідає, що збирається розлити зникаюче фальшиве чорнило на килим свого сина, а потім його в цьому звинуватити.
Here, invisible ink.
Вона бризгає чорнилом на кремовий килим, а потім кричить своєму синові Коді, щоб той піднявся нагору.
What the?
What did you do?
What?
What the?
Чути крики, звинувачення, різкий підвищений тон, буквально емоційне насилля.
I didn't do that!
You tell me what you did!
I swear to God I didn't do that!
Cody,
I didn't do that! I swear.
Cody.
I didn't do it!
Батьки швидко накинулися на одного із братів Коді, Алекса, коли той спробував захистити його. В якийсь момент Коді благає батька зупинитися, але той просто тримає камеру, знімаючи реакцію своїх дітей. Плач триває кілька хвилин. Він посилюється, коли батько погрожує продати улюблені іграшки хлопчиків.
Where's the pen?
We don't have a pen!
Коли пранк над Коді закінчується, чути відверті насмішки над дітьми.
Innocent bystander.
Yeah. You just got owned.
В кінці Майк просить Коді вимовити підсумкову промову про лайки та підписку на сімейний канал.
Sure. Thank you guys for watching this video. If you like this video, want to see more videos like this one, leave a comment down in the section below. And don't forget to follow us on Twitter, Instagram, Facebook.
And don't forget to like and subscribe to DadyOfive!
Як вам таке, друзі? Відверто, у мене не вистачає слів, щоб описати весь цей абсурд. Що це, як не емоційне насилля, як не газлайтинг, як не токсичний вплив на дітей, які не мають зрілого критичного мислення та банальної можливості захистити свої кордони? Це жахливо. Така поведінка Майка та Хезер підошвою від черевика розмазує гідність своїх дітей, залишаючи купу психологічних травм, які діти, а особливо Коді, будуть пропрацьовувати із психотерапевтами все своє свідоме зріле життя. Для Майка Мартіна його діти були переважно контентом для ведення каналу на Ютубі, використовуючи їх для зростання власної популярності та отримання виплат за перегляд їх контенту. А щоб не втрачати уваги аудиторії, а навпаки тільки її нарощувати, пранки ставали все більш жорстокішими, а вихід відео все частішими. І тут після відео із чорнилом на родину полилася лавина критики і гніву від невдоволених глядачів, вимагаючи пояснень. Окей, а чому ж діти, і переважно Коді, ніяк серйозно не протестують проти такої поведінки їхніх батьків над собою? Можна припустити, що така модель поведінки єдина, яку вони знають, і вони не хочуть ризикувати, щоб не погіршити свою ситуацію. Тобто банально немає з чим порівняти, і воно починає здаватися нормою, особливо, повторюсь, у такому юному, несформованому віці. Репортери та просто небайдужі люди взялися за розслідування. Глядачі почали переглядати старі відео, помічаючи дедалі більше тривожних деталей: синці на дітях, істерика, сльози, вигуки «Будь ласка, не треба, припини». Виявилось, що деякі відео були видалені або приховані, ймовірно, щоб приховати найгірші моменти. Усе це викликало справжній суспільний резонанс. Люди більше не сприймали це як шоу. Для них це стало символом зневаги до дитячих прав заради переглядів, Звісно, влада не могла залишитись осторонь. Суспільний розголос запустив Філіп Де Франко, журналіст і ютубер з мільйонною аудиторією. У квітні 2017 року він випустив відео із красномовною назвою «Ютуб сім'ю звинувачують у жорстокому поводженні із дітьми через розіграші на відео». У цьому відео він чітко і прямо розповів, чому той контент, який знімала сім'я Мартінів, є неприпустимим. Він показав нарізку моментів з каналу DadyOfive, коментуючи психологічні аспекти поведінки дітей і, головне, озвучив те, що всі почали підозрювати. Це не просто контент із недоречними жартами, це токсичний вплив на дітей. У відповідь на реакцію суспільства Майк та Хезер записали відео під назвою «Нашу сім'ю зруйнували через брехню». У ньому вони слізно намагаються виправдати свої вчинки, що їх неправильно зрозуміли, що діти знали, що це жарти, і що це все частина шоу. Але громадськість уже на це не велася. Ютуб забрав усю монетизацію з їхнього каналу, і згодом і сам канал був закритий. Проти Майка і Хезер відкрили офіційне розслідування, яке завершилося умовним вироком. Також їх зобов'язали відвідувати спеціальні заняття щодо батьківської відповідальності. Але, як би там не було, найсильнішим покаранням став не вирок суду, а вирок суспільства. Репутація родини була повністю зруйнована. Їхні імена стали символом того, як легко перетворюється сімейне життя на шоу, і як швидко це шоу може зруйнувати реальне життя. Дітей із родини Майка та Хезер Мартінів взяли під захист соціальної служби. Зокрема, двох дітей, Коді та його сестру Емму, передали їхній біологічній матері Роуз, яка заявила, що довгий час не могла бачити власних дітей, бо подружжя Мартінів фактично перешкоджало будь-яким контактам. Вона розповідала, що тільки через відео в Ютубі дізналася, у яких умовах вони живуть. Жінка сказала, що вперше за довгий час її діти нарешті опинилися у безпеці. Ну а Майку та Хезер з того моменту заборонили бачитися із дітьми. Після цього скандалу суспільство почало ширше піднімати тему про феномен family vlogging. Чи є межа у такої діяльності між реальним життям і шоу? Хто захищає інтереси дітей, коли батьки і продюсери, і актори, і менеджери одночасно, з інтересом заробітку грошей? З'явилися кампанії, які закликали YouTube створити правила захисту дітей у родинному контенті. Дехто з блогерів навіть почав видаляти свої відео із дітьми, щоб уникнути подібної критики. Їхнє життя остаточно не відновилося. Канал зник, довіра втрачена, а репутація назавжди залишиться заплямованою. Адже інтернет, як ми знаємо, пам'ятає все. Усі наступні спроби повернутися, тобто нові канали, проекти, закінчилися нічим. Усе, що вони зробили, залишилося в інтернеті як доказ того, як далеко можуть зайти люди в гонитві за славою і грошима. Друзі, не забудьте про вподобайку, коментар та підписку на канал. Ну а якщо хтось має бажання підтримати канал фінансово, то реквізити є у описі до цього відео. Ну а якщо ви дивитесь із-за кордону, то це можна зробити через PayPal. Бережіть себе та до нового відео.